Одного ясного осіннього ранку я прокинувся і побачив у вікно яскраве сонечко. Воно лагідно світило, але вже не гріло так тепло, як улітку. Я швидко одягнувся, взяв теплу шапку і разом з мамою ми вирушили на прогулянку в парк. Коли ми вийшли на вулицю, я відчув прохолодне осіннє повітря. Воно було свіже, пахло опалим листям і землею після нічної роси. Дерева стояли у своїх різнокольорових кольорах – жовті, червоні, помаранчеві та навіть багряні листочки прикрашали гілки. Здавалося, що це великий чарівний килим, який розгорнула сама осінь. Доріжка в парку була встелена листям. Я з радістю біг по ньому, і воно весело шаруділо під ногами. Кожен крок дарував мені відчуття казки. Я нахилявся і збирав найкрасивіші листочки. У моїй долоні лежали кленові зірочки, маленькі дубові листочки та навіть золоті березові сережки. Я вирішив зробити з них гербарій. У парку було чуто пташиний спів. Горобці весело цвірінькали, а синички стрибали по гілках у пошуках насіння. Декілька птахів відлітали в далекі, теплі краї, і я уявив собі їхню довгу дорогу через моря й гори. Мені стало трохи сумно, що ми більше не побачимо їх узимку. Але мама сказала, що вони повернуться навесні. Ми підійшли до великої клумби. Там ще цвіли осінні квіти, айстри та хризантеми. Їхні пелюстки сяяли на сонці, мов яскраві зірочки. Бджоли й метелики вже ховалися від холоду, але ще декілька трудівниць кружляли над квітами, збираючи останній осінній нектар. Далі ми пройшли до озера. Вода була холодна й прозора, у ній відбивалося сине небо та барвисті дерева. На воді плавали качки, вони весело пірнали, плюскотіли й розганяли хвилі. Я кинув у воду шматочок хліба, і качки швидко підпливли ближче. Це було так цікаво, що я довго не міг відірвати очей від їхніх ігор.
Коли ми поверталися додому, я звернув увагу на небо. Воно було чисте, але десь далеко впливли легкі сиві хмаринки. Сонце світило ніжно, неначе прощалося з нами перед холодною зимою. У повітрі відчувалася спокійна тиша й особлива осіння гармонія. Я подумав, що кожна пора року має свої чудеса. Влітку тепле сонце й квіти, узимку сніг та ялинка, а восени казкові барви, шарудливе листя. Осінь вчить нас бачити красу у звичайних речах, у тихій доріжці, у пташиному співі, у золотому листочку. Коли ми прийшли додому, я ще довго розглядав зібрані листочки. Я склав їх у книжку, щоб вони залишилися на згадку про цю чудову прогулянку. Осінь подарувала мені гарний настрій, теплі враження й бажання знову й знову гуляти в парку, відкриваючи нові дива природи. Осінь – це справжня чарівниця, яка прикрашає світ золотими фарбами, і я дуже радий, що зміг побачити її красу під час нашої прогулянки.